Так, до львівської лікарні вертольотом кілька днів тому із Рівненщини доставили одну із перших пацієнток іноземних хірургів. У шестирічної Вікторії проблеми із серцем із народження.
В віці 4,5 місяці Вікусі зробили першу операцію, де закрили їй герметично дирочку в серці. Очікування у нас хороші. Ми надіємося, що у нас все буде добре, вони все зроблять добре і з нашими лікарями, під наглядом. Ну, ні, якось не страшно.
Сьогодні дівчинку оперують разом українські та американські лікарі. Таких пацієнтів, як Вікторія, команда хірургів відібрала 25. У них найскладніші діагнози або такі, що потребують негайних операцій. Пацієнти різного віку із різних областей України. Операції для них є безкоштовними. Частину матеріалів і обладнання надає лікарня.
Мінімум на 2 роки у нас запускається даний вид послуг, безоплатні операції, які є надзвичайно дороговартісні. Вони коштують від десятків тисяч до сотень тисяч доларів для однієї дитини, і вони проводитимуться всі безоплатно в умовах лікарні швидкої допомоги, і ми будемо розвивати дитячу кардіохірургію на Львівщині.
Решту грошей виділяє благодійний проєкт, в межах якого приїхали лікарі із США, каже його керівник Вільям Новік. Команда хірургів досі працювала у 34 країнах світу. Тепер приїхали до Львова, адже досі із найскладнішими випадками, що стосуються серця, доводилось їхати до Києва.
The purpose of our visit.
Метою нашої програми є розширення і покращення дитячої кардіопрограми в Західній Україні. Дитина повинна не лише отримати вчасну допомогу, а й сучасні вимоги такі, що вона отримує допомогу навіть до того, як піде, наприклад, у дошкільний заклад. Таким чином, вона не пам'ятає, що її лікували, і поводиться, як інші здорові діти. Мета цієї програми, зокрема, зменшення віку пацієнтів, яким буде надаватися допомога.
Ці лікарі приїжджатимуть оперувати діток упродовж наступних 2 років. Також тут вчитимуть львівських лікарів. Досі кардіологічні операції робили у дорослому відділенні, тепер готують до відкриття спеціалізоване дитяче.
У цієї організації, яка вже функціонує з 93-го року, є незбагненний і унікальний досвід лікування вад серця в різних країнах світу. А значить, вони можуть працювати з дітьми, які, наприклад, невчасно діагностовані. Досі такі діти вважалися неоперабельними по класичних канонах.
Також ті батьки, хто має дітей із вадами серця, мають можливість зараз звернутись до лікарні швидкої допомоги, отримати консультації цієї команди лікарів, а за потреби і допомогу ще можна упродовж наступних 2 тижнів, поки тут перебуватиме команда іноземних хірургів. Наступний їхній візит до Львова запланований на весну 2022 року. Ірина Мочульська, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів.